Починаємо в'язати шкарпетки. Ми почнемо з чоловічої пари на розмір 42-43. Буду в'язати з спеціальної шкарпеткової пряжі. У мене ось така Gazzal Happy Feet. Тут в складі 70% Superwash Merino Wool і 25% поліамід. В 100 грамах тут 330 метрів. Буду в'язати на спицях 2,5 мм. І тут є ось щільність в'язання 42 ряди в висоту і 29 петель в ширину. Це виходить зразок 10 на 10. Для такого типу пряжі і для шкарпеткових виробів є спеціальна табличка, скільки на який розмір потрібно набирати петель. Я вам прикріплю цю табличку для наглядності. І тому, в принципі, вже винаходити велосипед не потрібно, і всі розрахунки для в'язання, скажімо, будь-якого стандартного розміру шкарпеток вже є. Отже, пряжа в мене в пасмі. Мені потрібно її перемотати в клубочок, як мінімум. Чим мені ще подобаються такі шкарпеткові пряжі в пасмах, вони розбиті на дві частини, дві пасми, тобто якраз розраховані на пару шкарпеток. Одна частина пасми, одна шкарпетка, а ось друга вже в мене перемотана, це друга шкарпетка. Якраз на розмір 45-го 45 чоловічий іде ціла пасма, тут у нас 100 грам. Такі вони невисокі виходять шкарпетки, але якраз на розмір їх от в притірочку 100 грам. Отже, будемо починати. Наберемо петлі для шкарпеток еластичним методом, або він ще називається болгарський зачин. Отже, перша петелечка. Беру дві спиці в роботу, щоб край був не стягнутий, дві спиці. Отже, перша петля набрана. Тепер на другу перекидаю ось так, І тепер захвачую з цього боку. Затягую другу з внутрішнього боку долоні, знов перекидаю пальчик і з зовнішньої частини другу затягнули. Одна петелька йде з внутрішньої, друга з зовнішньої. Я рахую, що в мене нечотні, я захвачую ниточку петельку з внутрішньої частинки долоні, чотні з зовнішньої, з внутрішньої, з зовнішньої. І на розмір 42-43 таким способом нам потрібно набрати 64 петлі. Далі ми їх розіб'ємо по 4 спицям по 16 петель. Отже, набирайте самостійно 64 петлі. Ми набрали 64 петлі на дві спиці, плюс ще одну наберіть для замикання нашого в'язання в коло. Тепер ми їх розділимо. Витягуємо спицю і по 16 петель нам потрібно набрати на кожну спицю. Перекидаємо наші петлі на 4 спиці по 16 петель.
Перекинули всі наші петлі, розділили їх на 4 спиці по 16 петель. На одній у нас 17 петель для того, щоб нам закрити наше в'язання в коло. Отже, піддіваємо за передню стіночку з лівої спиці першу петлю, перекидаємо її на праву, тепер наступну петлю з правої спиці ми піддіваємо за передню стіночку і протягуємо через неї попередню петлю. Все. Ми закрили наше в'язання в коло, підтягуємо за хвостик. Це у нас все гарно з'єднано. Будемо в'язати резиночкою 1 на 1. Ось зверніть увагу. Зараз підтягну цю ниточку. Зверніть, будь ласка, увагу, як в нас набрані петлі. У нас вони ніби отак по дві з'єднані. І в'яжучи резинку хоч 1 на 1, хоч 2 на 2, в нас виходить гарний набірний край, він еластичний, він гарно розтягується, щоб через нього пройшла п'яточка, і потім сходиться, щоб добре облягати ногу. Отже, в'яжемо, якщо 1 на 1 резиночку, то у нас буде одна лицьова, друга виворітня. Або якщо 2 на 2, то дві лицьові, дві виворітні. Це дуже гарно виходить. Отже, в'яжемо резиночкою 1 на 1. Одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня. У в'язанні шкарпеток немає великої різниці, яким способом ви будете пров'язувати петлі, хоч класичним методом, хоч так званим бабушкіним. З лицьового боку ваша шкарпетка буде в будь-якому випадку гарною.
бо ми будемо в'язати її лицьовими петлями, лицьовою гладдю, і в тому немає принципової різниці, яким способом ви будете їх пров'язувати. Отже, таким чином в'яжемо нашу резиночку 1 на 1. Пров'язали перший ряд резинки 1 на 1. І можете повісити або маркер, початок ряду, або орієнтуватися, наприклад, за хвостиком, який у вас є, і показує, де у вас початок кругового в'язання, кругового ряду. І ще вам порада. При переході з однієї спиці на другу, перші дві петлі пров'язуйте якомога тугіше, щоб у вас, і гарно контролюйте натяг нитки робочої, щоб у вас не було протяжок між переходами з однієї спиці на другу. Тобто, щоб такого у нас не було, нам потрібно максимально, як у вас виходить, затягнути перші дві петлі, тобто максимально контролювати натяг робочої нитки. Одна спиця, переходимо на іншу, максимально я підтягую робочу ниточку, максимально, як в мене виходить, перші дві, далі можете в'язати таким середнім натягом, щоб резинка мала еластичність. Гарно розтягувалася і в нас влізла в цю резинку п'яточка. Все. Далі в'яжемо самостійно на потрібну висоту нам резинки. Можете зробити її більшою, меншою, можете зробити весь пагалюнок з резинки, це, скажімо, на ваш розсуд.
Я буду в'язати таку середню висоту резиночки. Це десь буде 4-5 см. І після в'язання резинки ми з вами перейдемо на в'язання пагольонка лицьовою гладдю. І на цьому закінчимо першу частину в'язання шкарпетки. Всього їх буде 3. Це буде пагольонок, це буде п'ятка. І третя частина буде підйом, стопа і мисок. Мисок ми закриємо стрічковим методом і потім закриємо петлі за допомогою голки. Ось в мене вже другий ряд підійшов до кінця. В'яжу третій. Обов'язково рахуйте, відмічайте кількість рядів, які ви пров'яжете, щоб ваша друга шкарпетка була такою самою, симетричною в розмірі. Це в'яжемо самостійно і після в'язання резиночки з вами зустрічаємося. Дов'язали резинку. Ось у нас наша мітка початку ряду, ниточка. Я пров'язала 24 ряди висоту. Якщо ви хочете себе перепровірити і порахувати кількість рядів, які ви зв'язали, це можна легко зробити по косичці лицьових петель. Ось вона. І по оцім дужкам лицьових петель можна це порахувати. Ось дивіться, одна петля в нас на спиці. 1, ось 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
Далі вже у нас набірний ряд іде. Тепер ми починаємо просто в'язати лицьовою гладдю пагольонок шкарпетки. Беремо і пров'язуємо кожну петлю лицьовою. Лицьові, і там, де були виворотні, над ними теж лицьові.
Всі петлі пров'язуємо лицьовими. І таким чином пров'язуємо потрібну нам висоту погальонка. Знову ж таки, ви можете дивитися і коректувати її за власним бажанням. Це можуть бути невисокі шкарпетки, це можуть бути шкарпетки повищі, скажімо так, я буду в'язати знову ж таки таку середню висоту, щоб це було і не закоротко, і не зависоко. Десь приблизно 10 см висоту буде в мене погальонок лицьовими петлями. Отже, в'яжете потрібну вам висоту, і далі ми будемо приступати до в'язання шкарпетки. Шкарпетка в нас буде класична підкова з укріпленою стінкою п'ятки. В наступному відео, це буде друга частина майстер-класу по в'язанню шкарпеток, ми з вами зустрінемося і розглянемо детально, попетельно, по рядкам в'язання шкарпетки, щоб це було зрозуміло навіть для новачків і людей, які будуть в'язати це вперше. Бо шкарпетка для новачків – це доволі така складна, незрозуміла маніпуляція, як то її зробити. Ми будемо це все робити пошагово, попетельно, щоб ви все зрозуміли. Дякуємо за вашу увагу, в'яжіть з задоволенням!